Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, за режисерським пультом Міхал Чайковський. Запрошую на польсько-український розмовник. Сьогодні тема вже давно анонсована – це медична лексика. Про те, наскільки важливо вміти чітко пояснити лікареві, що нас турбує, думаю, говорити слухачам, котрі побували у ролі пацієнта, не треба. А про те, наскільки важливо лікарям знати досконало польську медичну термінологію, нам пояснить сьогоднішня гостя польсько-українського розмовника Оксана Яремин, полоністка, викладачка польської медичної мови, співзасновниця мовної школи Prima Lingua. Я поспілкувалася з Оксаною Яремин і розпитала про специфіку викладання польської медичної мови, про вимоги, передусім мовні, звісно, до лікарів, котрі приїжджають до Польщі, зокрема з України, а також традиційно попросила скласти тематичний словничок. Запрошую слухати. Хочу почати від запитання, які категорії учнів до вас найчастіше приходять, хто ваші студенти? Хто найчастіше звертається до вас, власне, з метою вивчення, вдосконалення польської медичної мови?
В більшості це все лікарі. Можуть бути медсестри, можуть бути фармацевти, але, зокрема, для фармацевтів у нас немає специфічних курсів, саме тому, що там ще інший пласт лексики, і там потрібно <laughs> володіти також розумінням і хімії, і різних таких речей. І в більшості у нас лікарі, які вже переїхали до Польщі. Дуже мало, насправді, є в нас студентів, котрі ще зараз знаходяться в Україні. Якщо такі є, то вони тільки починають свій шлях вивчення польської медичної мови, вони загалом тільки знайомляться навіть з самою польською мовою. Але більшість це вже ті, хто виїхав, зокрема ті, хто виїхали після початку повномасштабного вторгнення. Це лікарі як такі, що щойно тільки закінчили університет, так і такі, що вже пройшли свій шлях в Україні, свій професійний шлях і хочуть далі також за покликом серця працювати у Польщі. Нашій найстаршій студентці на даний час шістдесят п'ять років.
І вона у Польщі працює, так?
Так, вона працює у Польщі як сімейний лікар.
Ви викладаєте, власне, польську медичну мову від дві тисячі шістнадцятого року, так?
Так.
Чи зросла потреба у вивченні медичної польської після початку повномасштабного вторгнення? І, і як, ну, наскільки велика ця різниця, я маю на увазі зацікавлення з боку українських лікарів працею саме у Польщі?
Така зацікавленість значно зросла. Тут навіть не до порівняння, наприклад, коли це було у звичайні часи, скажімо так. Велика хвиля також такої еміграції професійної була, коли почався ковід, тому що у Польщі була така устава ковідова, вони так і між собою називали самі поляки. Це був спрощений шлях для українських лікарів, тому що в Польщі була нестача кадрів, і щоб спростити шлях українським лікарям, вони дещо спростили процедури. Це був такий, ну я б сказала, за мою <laughs> пам'ять, перший такий крок, коли дуже багато українських лікарів поїхало. А другий – це, власне, після того, коли почалося повномасштабне вторгнення, дуже-дуже багато людей поїхало. Звичайно, це в більшості жінки, і таким чином значно зросла, не можу навіть сказати, якось порівняти. Але зараз цей бум такий був саме у дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому році, це було дуже багато. Зараз можу сказати, що трошки це сповільнилося саме у дві тисячі двадцять п'ятому, але загалом потреба така досить є велика.
Ви згадали про уставę ковідовą і ви згадали про вимоги, так, що тоді якби полегшилися або зменшилися ці вимоги, послабилися вимоги щодо лікарів іноземців, не громадян Польщі. А я хочу, власне, запитати, які вимоги, власне, щодо знання мови для лікарів у Польщі? Чи потрібно складати іспит, чи це потрібно показати якийсь сертифікат знання польської мови? Як, власне, цей мовний бік виглядає?
Розумію. Є специфічний екзамен, і підготовкою до цього екзамену, власне, і займається в основному основний напрямок роботи нашої мовної школи – це підготовка до екзамену в Naczelnej Izbie Lekarskiej z języka polskiego medycznego dla lekarzy i lekarzy dentystów. І, власне, ми займаємося підготовкою до цього екзамену. Його повинні здати усі лікарі, які далі хочуть працювати у Польщі. Тобто це є один з обов'язкових екзаменів. Перший – це мовний, його так в народі між собою лікарі називають екзамен в НІЛ. І другий – це нострифікація, це вже суто по спеціалізаціях, тобто лікарі здають на підтвердження володіння своєю професією, скажімо так. Так ось, повертаючись до мови, навіть якщо ще раніше НІЛ можна було здати з таким рівнем плюс-мінус А два, це стосувалося і часу ковіду, і вже після повномасштабного вторгнення також були польські екзаменатори, скажімо так, дещо менш вимогливі, зважаючи на нашу ситуацію в Україні. Але зараз протягом дві тисячі двадцять четвертого - двадцять п'ятого року я б сказала, що вимоги зросли, тому е, рівень Б один твердий обов'язково мусить бути у лікарів як з загальної мови, так і з володіння медичною термінологією і вмінням спілкуватися з пацієнтом і з колегами. Тобто це хоча б Б один. Найкраще йти на екзамен, коли вже людина має, ну, початок або такий середній Б два, тому що досить прискіпливо ставляться екзаменатори під час екзамену в Naczelnej Izbie Lekarskiej.
А скільки триває курс, щоб, власне, підготуватися до цього екзамену в Naczelnej Izbie Lekarskiej, тобто в НІЛ, так називається цей екзамен?
Угу. Так, так, ні.
Так, скільки триває курс, щоб підготуватися до цього іспиту в НІЛ, і на якому рівні знання якби загальної польської мови до вас приходять учні?
Угу. Тут, власне, все залежить від того, який рівень вихідний, коли людина до нас звернулася. Якщо, наприклад, людина на рівні А один, ну, це тоді хоча б місяців шість потрібно, щоб удосконалити спочатку загальну мову і тоді паралельно вже додавати медичну термінологію, а вже пізніше на рівні, коли вже буде закінчений хоча б А два з загальної мови, ми можемо переходити до підготовки по саме специфічних завданнях, які є на екзамені в НІЛ. Ось, а до цього ми проходимо певні підручники, проходимо додаткові матеріали, такі як статті, розробки нашої мовної школи, щоб людина навчилася польської термінології медичної і таких специфічних конструкцій, як спілкуватися з пацієнтом. Але якщо людина приходить до нас на рівні вже загальної мови Б один, тут може бути достатньо і півтора-два місяця. Ми просто відпрацьовуємо тоді частину екзамену. Можу розповісти більше, які є частини екзамену, якщо цікаво, саме в НІЛ, до чого потрібно бути готовим лікарям. Ми тоді працюємо по цих завданнях, прицільно вже не чіпаючи загальну мову, бо вона вже у людини на хорошому рівні.
А які є частини екзамену?
Екзамен складається з чотирьох частин. Перша письмова – це диктант, тобто включається аудіозапис про певну хворобу. Диктант триває десь до п'ятнадцяти хвилин. Люди мають написати. Можна зробити до десяти орфографічних помилок, щоб ця частина екзамену була зарахована. Це досить складно, тому що польська е, пісовня, <laughs> скажімо так, е, значно відрізняється від української, або є такі речі, де дуже часто класично люди плутають, наприклад, де писати ер зет чи там жет кропка, де є у otwarte, у zamknięte, ну і тим подобне речі.
Угу.
Досить складно людям саме з диктантом. Це перша частина. Друга частина – це аудіювання. Треба послухати двічі аудіозапис, де йде розповідь про клінічний випадок, і далі зробити десять тестів. Кожен з тестів має п'ять варіантів відповідей. Ця частина аудіювання зазвичай є найлегшою. Потім йдуть усні частини. Третя частина – це читання медичного тексту. Потрібно один раз прочитати текст. Це може бути теж або клінічний випадок описаний, або ж просто певна теоретична інформація про ту чи іншу хворобу. Потрібно прочитати і відповісти на п'ять-шість запитань по змісту тексту. Не можна дивитися в текст і не можна другий раз його читати. Це третя частина. І четверта усна, вона, на мою думку, найбільш цікава і найбільш непередбачувана.
Людина витягає собі білет, і там є описана певна клінічна ситуація, тобто є скарги пацієнта, і з пацієнтом потрібно порозмовляти так, як це відбувається в кабінеті лікаря насправді. Хтось з екзаменаторів, їх зазвичай двоє, хтось один буде в ролі пацієнта, а лікар буде відповідно у своїй ролі. Потрібно зібрати повністю анамнез, розповісти пацієнтові про хворобу, скерувати на обстеження і призначити лікування. І також може пацієнт мати додаткові питання, і тут, власне, ця найбільш непередбачувана частина, бо екзаменатори можуть запитати будь-що, до чого навіть важко підготуватись, якщо йде мова навіть про теорію. Іноді питають дуже прицільно в вузькі такі медичні речі, які лікарі, якщо це не їхня спеціалізація, цей клінічний випадок, вони можуть не знати. Тому тут ще такий нюанс, що часто ми кажемо, що це мовний екзамен, але буває так, що перевіряють і такі дуже вузько спеціалізовані знання з медицини. Це такі чотири частини екзамену.
Ви згадали про цю останню частину, тобто діалог, якби така сценка, так, в кабінеті лікаря.
Угу, так.
А чи є такі шаблонні фрази, які медик у Польщі мусить знати для роботи з пацієнтом?
Так, є. Зокрема, вимогою є те, щоб сам збір анамнезу, czyli там зібрання вивіаду, щоб його провести за чіткою схемою, щоб це не було розмито, розгублено, розсіяно, але все повинно відбуватися за типами анамнезу. Там спочатку jest wywiad chorobowy, далі alergologiczny, socjalno-bytowy, rodzinny i ginekologiczny, jeśli jest to kobieta naszą pacjentką, znaczy. Якщо, наприклад, цієї схеми не дотримано, то екзаменатори можуть мати запитання, тобто їм може не сподобатись сама будова розмови. А щодо фраз, то, звісно, тут кілька таких, наприклад, що так в українській і в польській формами слів різняться. Наприклад, якщо запитати там «Co pana dziś do mnie sprowadziło?», так буде неправильно, тому що класично сформульовано в польській граматиці, що повинно бути «Co pana dziś do mnie sprowadza?». Ось. Або ж не можна сказати, наприклад, з чим пан się do mnie zwraca, але тільки з чим пан się do mnie zgłasza, no bo zwracać się możemy po imieniu. Це такі найчастіші помилки, так те, що згадала, то собі е, занотувала, щоб, е, власне, лікарі, які будуть нас слухати, звернули на це увагу і не робили таких помилок.
Угу. Або в чим mogę pomóc?
Так, так, очевидно.
А якби ви порівняли польську і українську медичну термінологію, вона подібна чи принципово відрізняється? Тому що, ну, я так думаю, припускаю, що латинська мова тут допомагає.
Тут, власне, така несподіванка для всіх лікарів, які приїжджають до Польщі і думають, що латина їм допоможе, то, на жаль, ні. Допомогти може інша слов'янська мова, зокрема українська, тому що є багато схожих форм, схожих слів, це як і в орфографії можна послуговуватися, знову ж таки, там ер зет чи там жет крапка, можна брати собі аналогії, де в українській буде «р», то в польській буде ер зет, а де в українській буде «ж», то відповідно в польській буде, будемо писати «жет».
Це якщо йде мова про орфографію. Якщо чисто зі слуху, то там теж досить багато є схожих з українською. Ну, наприклад, вздęcie, вздуття, чи там przytomność, świadomość. Ми теж маємо такі слова, як притомність, свідомість, або там зачервоніння, почервоніння, тобто можна здогадатися. Більше я так зауважила, що назви симптомів, вони більш схожі з українською мовою. А якщо вже назви хвороб або назви частин тіла, тут можуть бути дуже такі специфічні слова. А якщо мова, наприклад, про латину, то ні, вона не допомагає, тому що у польській мові більшість медичних термінів, власне, сполонізовані. <laughs> Тобто це суто польські слова. Є таке припущення, що коли розвивалася польська медицина як національна наука, то, власне, була така тенденція, аби створити своє там називництво, повіцьми так, щоб, власне, підкреслити цю польську ідентичність у науці. І вони не хотіли спеціально використовувати латину. Наприклад, цікаво було, я вчора робила диктант, і там це було на тему фіброаденом, і польською це називається гручолаковłókniak. Тобто це суто збудовано з двох польських слів, як гручол і вłókniak, залоза і волокниста тканина, і тому фіброаденома. Але в цьому тексті, котрий я диктувала, він був з науково-популярного сайту про хвороби, там згадувався термін фіброаденома, так і було написано. Я звернула на це увагу і, власне, пошукала, що так, десь колись може траплятися щось таке латинське, але якщо в практиці спілкуватися лікарю з лікарем, суто обговорювати, наприклад, теоретичну хворобу, то якщо б наш український лікар сказав фіброаденома, то є дуже велика вірогідність, що його польський колега не зрозуміє. Тому тут краще послуговуватися і вивчити собі терміни польські, тому що буває так, що вони, поляки, справді не розуміють, бо не знають, вони вивчали суто свою термінологію. І ще така категорія саме назв пухлин, утворень, вона дуже специфічна в польській мові, і тут найбільше, я б сказала, відрізняється від будь-яких інших мов, зокрема і української. Тобто це суто такий пласт лексики польський.
Тобто, іншими словами, в польській мові менше запозичень з латинської мови, так? А в українській...
Їх дуже мало, так.
Це цікаво дуже, насправді.
Їх дуже мало, але що ще зауважила, наприклад, назва хвороби надciśnienie tętnicze, тобто гіпертензія. А якщо беремо по спеціалізації лікар польський, який цим займається, то назва спеціалізації так і буде – гіпертенсіолог, або теж діабетолог, але хвороба цукшиця. Тобто, якщо мова про спеціалізації, можуть використовуватися латинські запозичення, але назви хвороб – це будуть польські назви.
А що становить такий найбільший виклик для студентів з України, для учнів?
у вивченні медичної термінології польської?
Ну, мабуть, власне, ось ця несподівана різниця, що там немає латинської термінології, це одне, а друге – синтаксис. Дуже часто буває так, що навіть екзаменатори в НІУ на екзамені кажуть, що ось ви говорите наче польськими словами, але на український манер. Тобто ми, наші лікарі будують так, як в українській мові у нас будуються речення, а потрібно дещо інакше, так, як в польській мові.
Угу.
Знову ж таки, навіть ось це, що я наводила приклад, co pana do mnie sprowadza, не sprowadziło, як в минулому часі в українській, але класично усталено sprowadza в теперішньому часі. Тобто такий нюанс, синтаксис і специфіка саме польської термінології.
І про навчання хочу вас трішечки розпитати. Які методи ви використовуєте у навчанні польської термінології медичної?
Угу. Тут найкраще працює метод асоціації, тому що часто в польській мові є так, як вони бачать, так вони це назвали. Наприклад, зап'ястя, то польською це називається nadgarstek, dlatego że się znajduje nad garścią, тобто над кулаком і, відповідно, nadgarstek. Це таке найпростіше. Або ж, наприклад, częstoskurcz, тахікардія, прискорене серцебиття. Часто, тобто часто, і скурч, як скорочення, спазм, часто скорочується, часто спазмує. Тобто тут така дуже прозора, часто дуже прозора термінологія. Як бачимо, як відчуваємо, так і називаємо. Це особисто мені дуже подобається. Або ж, наприклад, є такий термін, як ністагм українською, польською очоплонс, тобто танець очей, це коли очі так рухаються а, мимовільно в ту чи іншу сторону. Ось, тобто мені подобається те, що вони як побачили, як відчули, так назвали. Так, щоб не тільки польські лікарі, але й польські пацієнти могли описати те, що вони відчувають, тобто йде таке спрощення до того, як це практично відбувається. Тому найкраще у нас працюють асоціації, ми стараємося і з такої точки зору, просто як це я тепер пояснила, може бути ще дещо складніше, наприклад, назви бактерій, то стрептококи, стафілококи. Можна подивитись, я колись робила такий експеримент, дивилася просто картинки, як вони під мікроскопом виглядають, то, власне, пачорковце, стрептококи, вони виглядають так, як коралі, як такі в нас на заході України кажуть, пацьорки, так, тому тут е, теж працює це.
Печорки.
А гронковце, що ж віногроно, можна так собі скояжить, воно виглядає під мікроскопом такі, такі грона, тобто як грона винограду, можна такі асоціації робити. І студентам ми розповідаємо або один спосіб, або другий, кожен собі вже вибирає як простіше. Може бути ще чисто філологічний спосіб, наприклад, пачорковце, перша літера П.
Стрептококи – це слово теж містить літеру П. А ну, що, що тоді залишається, то гронковце, ну, відповідно, стафілококи, те, що залишилось.
Але з іншого боку, так для людей, котрі не знають, скажімо, латинської мови, так абстрагуємо, так, від реалій, звісно, їм буде простіше вивчити польську медичну термінологію, тому що вона, власне, так як ви говорите, як бачимо, так і називаємо.
Угу.
Вона така логічна і прозора, правда?
Угу.
І якби не, не заучуємо слова, а їх просто розуміємо, чому, чому є така назва.
Угу. Так, стараємось зрозуміти.
Угу.
Угу. Так, так, ви праві, тому що іноді буває так, наші лікарі обурюються, ну чому, чому поляки взяли собі і створили свої назви, всі послуговуються латиною, тобто вони могли приїхати до Польщі і думати, що ось мені не буде так складно, бо це медицина, медицина і назви всюди в світі запозичені з латини, тому буде простіше, але, на жаль, ні. Тобто іноді так, в принципі, це може заважати таке, що розраховуємо на одне, але можемо зіткнутися з дещо іншою реальністю.
Але для пацієнтів, котрі вже не мають такої вимоги, так, знання латинської мови, мені здається, що це може бути теж і простіше опанування термінології медичної польської. Хочу вас запитати, яку роль взагалі відіграють реальні документи? Чи ви працюєте, наприклад, з інструкціями до ліків, якимись рецептами і так далі?
Ми можемо з таким працювати вже на високих рівнях, коли до нас наші студенти звертаються, щоб допомогти їм з перекладом того чи іншого, наприклад, там улотка до леку, подивитись до цього, ось, або ж там написати скерування, або заключення, тоді ми вже так у тісній співпраці це робимо. Але окремо, щоб ми використовували на заняттях таких матеріалів, якось, чесно, не було ідеї, <laughs> тому я думаю, це цікаво, можемо це собі додати як додаткові матеріали навіть на простішому рівні, тобто на рівні А один, А два, дещо спростити е, термінологію, е, щоб вона була доступніша для людей, котрі тільки починають е, своє вивчення, але щоб вони вже мали реальні приклади. Я думаю, що це хороша думка, аби впровадити такі матеріали на заняття.
А є підручники з польської медичної мови?
Так, є. Вони також е, побудовані по рівнях. Від найпростішого рівня підручник називається «Proszę mi powiedzieć, co się stało». Też jest jeszcze książka na poziomie A jeden, A dwa, nazywa się U lekarza. Jest książka Chcę studiować medycynę, Język polski w medycynie oraz Co panu dolega. Ця остання книжка, вона відома найбільш, і всі лікарі, які тільки починають свій шлях знайомства з польською медичною мовою, навіть якщо вони ще на такому дуже початковому початковому рівні, вони коли відкривають цю книжку, в них тоді паніка, тому що книжка на рівень Б два, С один, і не можна починати вивчення, ще не маючи відповідної бази. Але є е, достатньо книжок. Я не скажу, що їх є багато і що постійно з'являються нові. З'являються деякі нові, але вони все одно, на мою думку, не так гарно укладені і наповнені, як ті, що я назвала.
Маєте історії успіхів студентів?
<laughs> Так, буває, звичайно, що студенти діляться такими дуже переживаннями.
<laughs>
Наприклад, вони ще рік тому спілкувалися з пацієнтом, а тепер через рік прийшов до них пацієнт і каже, як ви класно говорите, я вже би навіть не відрізнив, що ви е, не полька. Так буває. Але наші основні історії успіху – це здані екзамени. Це коли студенти нам пишуть або телефонують викладачкам і кажуть, о, все, я здала, все супер, дуже вам дякую. Буває так, що котрась частина екзамену не здається, тому що все ж таки мусимо пам'ятати, що це екзамен, і буває по-різному. Кожна людина, хтось краще пише, хтось краще говорить, і буває так, що якась частина екзамену не зарахована, але тоді не варто панікувати, тому що перездається тільки та частина, котра не зарахована, через півроку можна йти знову на екзамен. Так буває, але не часто. Здебільшого всі здають все, але ми дуже пильнуємо, щоб людина йшла уже на відповідному рівні на екзамен. Якщо ми бачимо, що ще десь є слабинка, то ми краще потренуємо з людиною довше ту частину, яка для неї найскладніша, а потім вже відпустимо на екзамен.
А маєте ще, може, кумедну ситуацію, пов'язану, власне, з мовою і українською, польською?
Угу. Так, маю. Цікавий приклад. Дуже часто люди плутають kamica і kamienica, przez to, że kamica може бути żółciowa або nerkowa, тобто кам'яна хвороба. І навіть люди на високих рівнях іноді просто так обмовляються і кажуть kamienica, ну, czyli miejski budynek mieszkalny. Так буває. Що таке кумедне слово nałogi? Бо ми, коли спілкуємося з пацієнтом, мусимо розуміти, чи він має якісь погані звички. І тоді питаємо так, чи ma pan nałogi, або яке nałogi pan ma? І бувало так, що коли ми з лікарями це вчили цю фразу, вони не розуміли і думали, до чого тут мова про податки, <laughs> чому nałogi. Ось, це таке кумедне. Так само zaparcie і zakrzep. Zaparcie – це саме закреп, а zakrzep – це тромб. Це такі слова, які найбільш схожі. Ще цього тижня, власне, розповідала мені студентка таку історію, коли вона тільки починала свою роботу в Польщі і ще так не володіла польською термінологією, вона була тоді асистентом лікаря. Ось, і вона каже, я пішла на обід, і приходить до мене медсестра і каже, пацієнт zasłabł. А вона мені каже, я так сиджу і думаю, а ну в чому тут справа? Та ж до нас якби до лікарні не приходять здорові люди, ну заслаб та й заслаб. Ось, а zasłabnąć або zasłabnięcie – це раптове погіршення стану, така слабкість, котра може привести навіть до втрати свідомості. Ось, тобто пацієнт майже втратив свідомість, а <laughs> асистент лікаря каже, ну і що, ну, ну то нічого страшного, почекає. Тобто це таке, це теж таке, що важливо добре розуміти термінологію, тому що це медицина, це здоров'я людини, тобто це може бути якийсь дуже такий серйозний стан, а якщо ми не розуміємо, в чому справа, то відповідно наслідки можуть бути теж досить е, нехороші.
Ці приклади, які ви вказали, це міжмовні омоніми і пароніми, правда? Так, так.
Ну так, так.
Слова, які звучать так само або дуже схоже, а мають різні значення в обох мовах. Польсько-український розмовник завжди завершується тематичним словничком.
Угу.
Яку галузь ви вибрали?
Układ pokarmowy albo trawienny, тобто травна система, яма устна, ротова порожнина. Загалом будь-яка порожнина, то буде слово яма. Język, язик, ślinianki, слинні залози, przełyk, стравохід. І далі по органах. Wątroba, печінка, pęcherz żółciowy, жовчний міхур, wyrostek robaczkowy, апендикс, żołądek, шлунок, trzustka, підшлункова залоза, śledziona, селезінка, dwunastnica, дванадцятипала кишка, okrężnica wstępująca, висхідна ободова кишка, jelito kręte, клубова кишка, jelito ślepe, сліпа кишка, poprzecznica albo okrężnica poprzeczna, поперечна ободова кишка, jelito czcze, порожня кишка. Тут ще додам, можна сказати пацієнтові, наприклад, пан мусі бути на ччо, тобто на пустий шлунок, так.
На, на що так. Так, і тут, власне, те, про що ви говорите, правда? Що прозоро все дуже.
Прозоро і дуже співзвучно навіть тут ще так співпало. Так, і далі okrężnica zstępująca, низхідна ободова кишка. Дещо перед тим було wstępująca, це висхідна. Теж я часто кажу людям, можете запам'ятати суто по літерах wstępująca, тобто висхідна, а zstępująca низхідна, тобто так по аналогіях з літерами, які співпадають. Esica, okrężnica esowata, то сигмоподібна кишка, odbytnica пряма кишка, канал odbytu, анальний канал, тобто задній прохід. Це так базова, я б сказала, і навіть дещо розширена термінологія з назвами єліт, тобто кишок. Вони, так можна було зауважити, теж значно відрізняються.
Дуже вам дякую. Дякую дуже за розмову, дякую за дуже цікаві приклади.
Дякую, мені приємно, що ви запросили на таку бесіду.
А я нагадаю, що гостею Польського радіо для України була Оксана Яремен, полоністка, кандидатка, викладачка польської медичної мови, не кандидатка, а викладачка таки польської медичної мови, співзасновниця мовної школи Prima Lingua.
І теж додам, що усі групові курси в цій школі, тобто на рівнях А один, А два, Б один, теж підготовка до НІЛ, працюють за розробленими власноруч співзасновницями школи Вікторією Цюрак і Оксаною Яремен лекціями, котрі в майбутньому будуть опубліковані у підручниках, у формі підручників. Це адаптовані для вивчення мови медичні тексти, діалоги, фрази, лексика та вправи на закріплення. Теж хочу додати, що розширений словничок буде на нашому сайті потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пе ел, і теж ви можете послухати в рубриці «Польська мова без кордонів» розмову з Оксаною Яремен. А це був польсько-український розмовник, і з вами була ведуча Яна Стемпнєвич. Почуємося рівно за тиждень.